Правоохоронні органи Нацпол, Д Б Р не проводять досудове розслідування і ігнорують ваші звернення. Недобросовісність чи велика завантаженість. Ви постраждали від кримінального правопорушення, крадіжка, побиття або на вулиці стали свідком перевищення службових повноважень працівниками Т Ц К. Зателефонували на сто два і чекаєте, коли ж винна особа буде притягнута до кримінальної відповідальності. Пам'ятайте, розслідування починається не з моменту виклику поліції, а з моменту внесення інформації до єдиного реєстру досудових розслідувань. А для того, щоб відомості були внесені в Є Р Д Р, вам обов'язково потрібно звернутися будь-яким зручним для вас способом із заявою про вчинене правопорушення. Ви можете прийти у будь-який відділ поліції або краще за місцем вчинення злочину і подати нарочно заяву про вчинене кримінальне правопорушення, але обов'язково просіть талон-повідомлення про прийняття цієї заяви. Або направте заяву Укрпоштою цінним листом, обов'язково вкажіть два моменти. Перший, що ви ознайомлені про кримінальну відповідальність за неправдиве повідомлення про злочин. І друге, вкажіть попередню кваліфікацію злочину відповідно до статей Кримінального кодексу України. Ви можете почути від працівників поліції, що відсутній склад злочину, або ми вам зателефонуємо, або не на часі. Проте пам'ятайте, що Кримінальний процесуальний кодекс України зобов'язує їх зареєструвати таку заяву. Відмова не допускається. Працівники правоохоронних органів мають двадцять чотири години для внесення відомостей в Є Р Д Р з моменту отримання заяви. А ви маєте гарантоване право оскаржити їхню бездіяльність шляхом подачі скарги до суду, і суд зобов'яже їх внести відомості в Є Р Д Р.